Цей празник є важливим для кожного християнина, бо саме тут зосереджується особлива увага на поклонінні святим тайнам тіла і крові Ісуса Христа, те, що відбувається кожного разу на відправі Божественної літургії. А в сам день празника до урочистої відправи Євхаристії додається ще величний похід на благословення святими дарами.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я казав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене.
Ісус Христос на Тайній вечері встановив Пресвяту Євхаристію, щоби по цілому світі і назавжди в церкві приносилася свята безкровна жертва на згадку Його кровавої жертви на хресті. Вона є кормом наших душ та гарантією нашого спасіння. Пресвята Євхаристія – це знак особливої любові Бога до людини. Через любов Бог воплочується, через любов Бог віддав своє життя за людей. І саме через любов Бог вирішує залишитися з людиною таким таємничим способом у святому причасті, щоб люди могли користатися з цього джерела ласки завжди. Тому стараймося завжди жити у мирі з нашою совістю, щоб мали можливість приймати святі тайни. Пам'ятаймо завжди слова Христа: «Я – хліб життя, я хліб, який з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня».